Кохання як зілля, солодке і п'янке, та інколи може струїти. Дорогі глядачі, Івано-Франківський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Івана Франка запрошує вас переглянути ремейк класичного твору Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала». Утретє за сімдесятип'ятирічну історію театр звертається до цієї відомої історії про кохання, що у всі часи зворушувала людські серця. Отож, не пропустіть у приміщенні обласної філармонії двадцять другого та тридцять першого березня о вісімнадцятій колоритна та містична трагедія «У неділю рано зілля копала». Квитки запитуйте зі службового входу в драмтеатр, що по вулиці Степана Бандери, чи за телефоном сімдесят п'ять нуль сім двадцять чотири або в адміністраторів перед початком вистав. Театр завжди з вами.